Так, як бачите, я маленька людина, а в мене зріст 1,58 м. Я завжди мріяла виглядати як учасниця шоу «Холостяк». А виглядаю як учасниця «Вагітна в 16». Або «Голос діти». Або «Зґвалтована дочка», говорить Україна. Вирішила почати з позитиву. Мені знайома сказала, що в мене такий малесенький кулачок, що ним не зробиш фістинг. Хіба що відстрапонити тих, хто не готовий до фістинга. Це мені мама сказала. До речі, в залі є мій двоюрідний брат. <laughs> Він дізнався дещо нове про свою тітку. Так, продовжуємо знайомство. Я родом з маленького містечка в Київській області. Воно називається Узин. Можливо, ви його чули. Узин, шлунку добре з ним. Значить, найкраще, що сталося з нашим містом, у нас народився перший український космонавт Павло Попович. І знаєте, ми цим дуже пишаємося. У нас навіть студія тверку називається Попович. Да, знаєте, хожу на побачення і роблю певні висновки для себе, що мені подобається в хлопцях, що не подобається. Так, дівчата, а ну поаплодуйте, хто ходить на побачення. <laughs> Слухайте, а всі інші такі круті вже, да? Що вже укомплектовані. Так, добре, а тоді хто поаплодував? Скажіть, що для вас от прям відштовхує в хлопцях?
Неопрятность.
Угу, неопрятність. Добре, чорні нігті не твоє.
Якраз моє, не забирайте фішку.
Добре. А для мене це дебільний сміх. Да, зараз, будь ласка, демонструйте його наповну. Якось я зустрічалася з хлопцем, гуляла з хлопцем, який сміявся ось так. Я просто не розуміла, куди ми з ним йдемо, в мак чи їсти дітей. У нього мишоловка була вже прямо на яйцях. А інший хлопець сміявся ось так. Я його гладила і називала мій мустанг. Не дивно, що він жив прямо біля станції Іподром. А ще я зрозуміла таку штуку, що мені не потрібен хлопець гарніший за мене. Ну, тому що я буду з ним відчувати конкуренцію. Якось я була на побаченні з таким дуже ухоженим хлопцем, і я дивилась на нього ось так. Сучка. Ця кофточка не підходить до цих штанів. Знаєте, от на нього дивишся, таке враження, що у цього хлопця вже є хлопець.
А в нього ще така була барбершоповська борода, а я брию вуса в домашніх умовах. В нього ще куча оцих от кремчиків, кремчик там для обличчя, для рук, для очей, різні кремчики. А в мене один крем для всього, ушастий нянь. І в нього настільки багато кремчиків, що, я думаю, під час сексу я просто вискользну з-під нього. І знаєте, от я просто не хочу в нашій парі бути оцією істотою чуть гарнішою за мавпу. Ви зрозуміли, які хлопці мені потрібні. Значить, кандидати в стосунки. Качкодзьоб, Риба Крапля, Тарас Цимбалюк. Коротше, такі чуваки, які б їх в Спарті народжували б одразу над прірвою. Тому, якщо побачите мене з кривозубим бульдогом, знайте, це мій хлопець, я люблю його. Так, ну і наостанок про роботу. Поаплодуйте, в кого таке бувало, що ви прийшли влаштовуватись на одну вакансію, а вам запропонували зовсім іншу. Ага, є такі пару дивних людей з дивних вакансій. Якось я хотіла влаштуватися мерчендайзером, і мені назначили співбесіду на Арена Сіті. А це ж відомий центр київського мерчендайзингу, правда? Там же всі мерчендайзери збираються на всіх поверхах, да. Значить, я проходжу в той офіс, і там жінка така красива сидить і каже, значить, дивіться, ми взагалі шукаємо нічних співробітників, барменів, офіціантів, ескорт. Не хочете спробувати ескорт? Ну, я була, чесно кажучи, шокована, шокована, налякана. Я якби товари збиралась представляти, а не хуї. Вона почала зі мною розмову. Каже, а ти взагалі колись сексом займалася? Я кажу, ні. Але це давно було. Зараз я їбусь, будь здоров. Боже, хтось навіть аплодує цьому факту. Хто це? Ви що, в мене не вірите? Далі вона каже, обов'язки які. Класичний секс і мінет з презервативом. Мало, да, якось слабенько. Ну, може, подивилась на мене і така тобі хватить. Але, <laughs> тим не менше, я тоді вперше слово мінет наживо почула, а не в мемі прочитала. І ви, мабуть, думаєте, так а на що ти взагалі з нею говорила, чого ти одразу не пішла, як тільки почула слово ескорт? А я вам поясню, просто я дуже вічлива. Я дуже відповідальна. Я маю хоча б місяць простажуватися.
Розказує мені розцінки. Значить, за одну ніч можна отримати від 1 тисячі гривень до 15 тисяч гривень. Давайте подумаємо. 15 тисяч гривень, ну, це схоже на правду, правдоподібно. А от 1 тисяча – це що таке? Секс за 1 тисячу. Це оце за тисячу Зеленського? І державі допомогти і задоволення отримати. Десь там секс в пункті незламності. Да, все-таки я сказала їй, що подумаю, і думаю досі. І я отак от зобразила цю ситуацію, от думаю, якби я погодилась, я була би не повія, а мінет-менеджер. Цікаво, які б у нас були корпоративи. Може там бігати під музику навколо ділдаків, а коли музика закінчується, комусь не вистачає де сісти. А потім, коли б у мене був робочий стаж 10 років і прокачані соцмережі, я би виступала на конференціях з лекцією «10 правил успішного анілінгуса». Да, таке от майбутнє мене чекало би. Дякую вам, в мене все.